Шановна громада, шановне товариство, воїни УПА, звертаюсь до вас словами: одна мова, одна нація, одна Україна, одна батьківщина – це Україна. І не дарма я починаю з цих слів святих, славних слів, які мають бути девізом для кожного українця, якому не байдужа доля України. І в цей складний для України час ми повинні пам'ятати про ці слова, як пам'ятали ці хлопці, як тут віддали життя за волю України. Ці молоді українці боролись за свою землю. Вони знали, що вони на своїй землі, не боялись ніякого окупанта. Вони не воювали ні під Саратовом, ні під Краковом. Вони взяли, залишили свої домівки, сім'ї, взяли в руки зброю і стали на захист від окупантів різних мастей. Вони не, дуже мало шансів мали на перемогу, але вони, але єдина віра в Бога і в Україну їх на це навертала на правильну дорогу. Шановне товариство, загинули тут вояки сотні «Чайки», молоді ці українці віддали життя за те, щоб ми зараз тут стояли з вами. Але вони не сподівалися від того, що зараз нашою державою буде керувати отака московська, московська банда. сьоме січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року назавжди увійде в пам'ять оцих людей і цілої нашої округи, і цілої держави. Адже по цілій Україні відбувались такі бої. Верхньомайданський бій – це пам'ять для вас усіх, щоб ви пам'ятали, які в той момент були молоді сини України. Брати треба з них приклад. Адже якщо ми не будемо пам'ятати про таких славних наших героїв, буде дуже важко нам боротися навіть зараз у такий складний для України час. І після того, коли хлопці прийшли сюди важким походом з Білих Ослаїв через Красну Майдан посвяткувати, з'їсти отої різдвяної куті, поколядувати, бо ж християни якби не було. І оця нечисть навалила на них, і вони почали відступати до, сюди, до лісу, щоб не наражати людей на небезпеку. Лягли всі, майже всі, дехто врятувався, чисто випадково загинув і сотенний Чайка. І тепер оце, що себе називає президентом, може нам диктувати свої умови і розказувати, як воно має бути. Оце табачне нещастя, яке прийшло до влади разом з цим, не, не маю слів називати це президентом, бо воно навіть не вміє два слова докупи зв'язати. Вони хочуть нами керувати. Ні, ми, українці, не повинні це дати. Це ж не наша влада, ми не її вибирали. Ми взагалі-то ми не маємо влади, якщо розібратись. Це є колоніальна адміністрація Москви.
І цю кримінальну олігархію ми не маємо права називати ні владою, ні опозицією. У них є одне визначення – ворог. А вороги – це є вороги української держави, вороги української нації, вороги української ідеї, вороги української свободи. А ворога треба знищувати. Ми повинні собі усвідомити, що Україну ніхто не завоює ззовні, Україну руйнують тільки зсередини. І ворог це прекрасно розуміє, що й робить. Нас врятують дві фундаментальні речі – товариство, любов і ненависть. Любов до свого. Як боролися ці хлопці, вони любили свою землю і ненависть до ворога. Беремо з них приклад знову, вони ненавиділи ворога, бо він прийшов до них, гвалтував їхніх дітей, гвалтував матерів, гвалтував їхню землю, нищили все українське. Товариство, на нас, зараз на Україну насунулася страш, страшна сила, страшна, страшні вороги наступили на Україну, які нищать все українське. Мову, культуру, українські церкви. Відмінили звання Героя України Бандері і Шухевичу. Але, товариство, хіба від цього Бандера і Шухевич перестав бути героєм? Малі не здатні оцінити великих. Вдумайтесь в це. Малі не здатні оцінити великих. І ми, українці, повинні їх зупинити, оцю нечисть погану московську. Пам'ятайте про це. І тридцять першого жовтня ви повинні розстріляти їх, потім, щоб бюлетнем, і викинути їх на смітник історії, і засвітити зелене світло для великої України, для України, за яку боролись гетьмани Виговський та Мазепа, за яку боролись полковник Коновалець та отаман Петлюра, за Україну, яку боровся провідник нації Степан Бандера та генерал Шухевич, за Україну, яку боролися ці хлопці, за Україну, за яку боролись дисиденти Стус та Чорновіл. Та й зрештою і ми з вами мріємо про велику Україну, від Сяну до Дону, і не дамо себе поплюжити. Товариство, нам не треба бути байдужими. Ви подивіться, що робиться зараз в засобах масової інформації та телебаченню. Майже всі канали переоформили свої зали, свої студії під сино-білий колір партії регіонів. Не ведіться на ці, на ці спокуси. Вони зараз прийдуть до вас, будуть плакати і лити крокодилячі сльози. Ми будемо добрі, ми будемо чемні. Не ведіться на тих сто гривень, що будуть давати. А якщо хтось візьме, то під ним має земля горіти. А тих сто гривень має вдавитись. Вибачте, даруйте за слово. Щоб не продавали свою землю. Бо зрадили цих хлопців. І такі, на таких зрадниках, таких зрадників треба наказувати. Товариство, хто керує телебаченням, ви прекрасно всі знаєте. Московський жид Бенкендорф, а заступник його Валід Арфуш, ліванець, нелегальний мігрант. Що ми бачимо по телебаченню зараз? Вдумайтесь, московські серіали з Путіним і Медведєвим. Та маємо комуну радянські ще фільми з Сталіним та Леніним на портретах так само, і згаданням за них. І доки ми маємо це дивитися? Хіба ми не маємо героїв своїх? Але тут питання більше йде до попередньої влади. Адже за, за останні роки не знято жодного українського фільму, а якщо знято, то дуже такі малобюджетні і дешеві, де нічого не, не, не кажеться про українських героїв. А чому не проводилась пропаганда в Харкові, в Криму, в Луганську?
всього українського. Чому не відкривали школи українські? А так людське око одну школу відкриють, прорекламують і все добре, і всі довольні, всі сміються, вибачте. Я не хочу нікого критикувати, але воно так є. Ми маємо мати гідність свою, як говорив отець Іван, як говорив отець Михайло. Ми маємо цінити своє людське, своє українське, свою землю любити. Це нема нічого страшного в слові націоналізм. Чомусь націоналізм дехто порівнює з фашизмом. Неправда, націоналізм – це є любов, любов до свого, до своєї землі, до своєї мами, до своєї дитини, до своєї церкви. Окреме питання хочу звернутися до вас про наші українські святині. Я вам, може, дехто і не знає, Києво-Печерська та, та Почаївські лаври, вони в руках Москви, товариство. Туди не пускають українців, а якщо пускають, то заставляють говорити на московській мові. Знаєте, чим вони це мотивують? Бог не понімає по-українськи. Це є правда, я це знаю з достовірних фактів. Вони в Почаєві наклеїли плакати «Бог не понімає по-українськи». Ви вдумайтесь в це. А що говорить Єфремовський закон оцей про мови? Повністю руйнує українську мову. Повністю. І не, не дай Боже, оця нечисть далі буде при владі, буде дуже важко нам. Бо вони будуть сунути до нас, хоча вони нас бояться. Єдиним дружним ударом ми маємо їх знищити. Пам'ятаємо, тридцять першого жовтня дві тисячі десятого року перший крок до, до, до перемоги. Звичайно, що це місцеві вибори, але почнемо з, місць, з, місце, з місцевих рад, обласних, районних, сільських, селищних голів. Свобода має перемагати. Зрозумійте правильно, що Україна одна. І одна сила, яка бореться за Україну. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» ніколи не зраджувало, не зрадить і не буде зраджувати. Єдина сила українців. Я дякую вам за увагу, тому що зараз дуже багато померзло, холодно на подвір'ї. Ще раз вас закликаю, борітеся, поборете. Слава Україні!
Слава!